Друзі, вітаю вас! Нагадаю вам, що ви знаходитесь на каналі Portrait of the Lady, канал про парфюмерію, історію парфюмерії, особистостей і огляд. І сьогодні я хочу вам розповісти про одну з найвидатніших парфюмерок, про жінку-візіонер Анік Goutal. Це не просто ім'я парфюмерії, це майстерність і виняткове відчуття краси. Анік Goutal народилася у тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Франції. Вона народилася в інтелігентній сім'ї, де їй з дитинства привили любов до краси, до творчості і привили винятковий смак. Вона почала свій шлях е, в музиці, була дуже талановитою піаністкою, але такий трошки суворий стиль навчання в консерваторії не давав можливості її свободній натури розвиватися так, як вона хотіла, і вона пішла трошки іншим шляхом. Вона поїхала до Грасу і стала там працювати моделлю. І якраз в Грасі, в цій меці парфюмерії, французької меці парфюмерії, вона зустрічає людину, яка назавжди змінила її життя і привела її в світ парфюмерії. І ось в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Анік Goutal відкриває свій парфюмерний дім Goutal. Як згадує її дочка Каміль Goutal, яка теж є парфюмеркою і яка продовжує справу своєї мами, на бутик за адресою шістнадцять Rue de Bellechasse. Це перший бутик, який відкрила моя мама. Щодо засновницьких емоцій, можна сказати, що це були щастя, свобода, близькість і любов. Передусім щастя і бажання ділитися ним присутні в кожній найменшій деталі нашого дому. І один з перших ароматів, який створює Анік Goutal і який став дійсно іконою серед ароматів і, скажімо так, візитівкою е, портфоліо е, Goutal, це аромат парфуми Eau d'Hadrien.
Адріанова вода. Аромат Eau d'Hadrien був створений Анік Goutal у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році і був присвячений римському імператору Адріану. Але натхненням для створювання цих парфумів стала книга французької письменниці бельгійського походження Маргаріт Юрсенар, книга «Спогади Адріана». Анік Goutal, вона теж була захоплена цим романом і вирішила передати атмосферу цього роману саме через парфуми. І ось я хочу е, нанести ці парфуми, вони у мене в семплі. Я їх уже е, розносила. І хочу сказати, що це дійсно неперевершений аромат. Це такий, знаєте, вибух цитрусів. Це таке поєднання цитрусів і е, хвої. Дуже, дуже приємний, свіжий, такий е, повітряний, е, такий, можна сказати, акварельний е, аромат. Аромат відображає сонячну італійську природу, якою захоплювався імператор Адріан. Він е, любив подорожувати, е, особливо в Тоскані. Тут є цитрусові акорди лимона, сицилійського лимона, цитрона, кіпариса, грейпфрута і мандарина, а також альдегіди. І це робить ці парфуми легкими, освіжаючими і водночас елегантними, що нагадує середземноморські ландшафти і античну велич. Цей аромат приніс Анік славу і нагороду Fifi Award Hall of Fame у дві тисячі восьмому році. Знову ж таки, як про них пише і згадує Каміль, це парфуми, що дійсно несе в собі відчуття щастя для Анік Goutal. Я дуже яскраво уявляю свою маму в Тоскані, де вона проводила кожне літо. Це був для неї момент повністю поза часом, коли вона відключалася від всього світу. В цих парфумах вона хотіла передати всі ці моменти щастя, пережити разом. Треба зазначити, що Анік е, працювала не сама. Вона працювала в партнерстві з відомою парфумеркою е, Ізабель Дойен.
яка якраз в дев'яності роки стала її правою рукою. І це була така дуже вдала кооперація між двома жінками, які розуміли одна одну абсолютно без слів. Анік, вона задавала такий емоційний напрямок. Ізабель уже втілювала цей аромат з технічної точки зору. І Ізабель разом з Каміль, вони і зараз продовжують керувати бутіком Goutal і продовжують цю справу. Після смерті Анік, яка, на жаль, пішла з життя через онкологічну хворобу, це сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, Ізабель залишилася берегинею її спадку і стилю, не копіювала Goutal, а розвивала її бачення, зберігаючи при цьому тонкість і душевність бренду. І їхня співпраця була дійсно рідкісним випадком, коли дві особистості доповнювали одна одну, творячи щось, що і досі не втратило своєї магії. Як знову ж таки згадує Каміль е, про Анік Goutal, е, вона створювала парфуми для людей, яких кохала. І е, саме одні з таких парфумів, яка створила Анік Goutal для своєї дочки Каміль, яка і була, можна так сказати, основною її музею, це е, парфуми Petite Cherie. І ви знаєте, я сьогодні їх зранку нанесла. Я різні відгуки читала про ці парфуми, але я хочу сказати, що ще раз хочу їх от розпилити зараз. Ой, це такий квітково-фруктовий аромат, дуже-дуже приємний. І, знаєте, я хочу сказати, що це дійсно такий, як поцілунок мами у фоні. Аромат, де дуже добре відчувається персик, груша. І я думаю, що мами, вони, в принципі, погодяться зі мною, що дуже часто саме персик у нас асоціюється з ароматом дитини. Да, коли ми нюхаємо е, волосся дитини, е, таку оксамитову шкіру е, дитини. Е, да, це така якась, ну, я навіть розумію, чому цей аромат, тому що це така якась сонячний, е, такий м'який оксамитовий аромат.
Думаю, що він підходить е, саме таким молодим жінкам, молодим дівчатам, своєю такою солодкістю, фруктовістю, але легкістю. І саме, ви знаєте, от легкість – це те, що притаманна ароматам Анік Гуталь. Дуже легкий, приємний, повітряний, такий, знаєте, от вибух свіжості. І е, я думаю, що це дійсно якийсь такий почерк саме притаманний цієї парфумерці. І, до речі, після вже смерті Анік і Ізабель, і її дочка Каміль, вони продовжують цю справу, як я вже декілька разів зазначила, але вони саме продовжують зберігати ось цю якусь рису цих ароматів, ось цю, цю повітряність, цю таку акварельність, об'ємність цих ароматів, вона дійсно відчувається. Тобто ось цей почерк, він не загубився, він залишився. І ще один аромат Goutal, про який я хотіла вам розказати. Це аромат, який був створений у дві тисячі другому році, вже після смерті Анік, і був він створений саме Каміль Goutal і Ізабель Дойен. І це аромат Le Chevrefeuille, жимолость. Він у мене теж в такому в семплі, і я його вже майже зносила весь, можна сказати. Ще раз нанесу. Це такий зелений і одночас солодкий повітряний аромат, солодка жимолость, саме такий дуже-дуже весняний аромат. Серце цього аромату жимолость, солодка, медова, але дуже-дуже легка. І вона доповнюється таким витонченим ароматом нарцису і жасміну, і також цитрусовим ароматом петітгрейну. Дуже-дуже красивий, легкий, весняний аромат. А, знаєте, взагалі хочу сказати, що аромати а, Goutal – це, ну, принаймні для мене, і от зараз я е, поносила чотири її аромати, і вони всі для мене асоціюються саме з весною. Чотири, тому що ще один аромат – це аромат е, Duel, е, хоча це, він позиціонується як саме е, аромат для чоловіків. І я поки не можу розгадати таємницю назви цього аромату Duel. Чому саме Duel? Так, ще раз.
М. О. Тут заявлен в верхніх нотах падуб, тут є також petitgrain. Падуб, до речі, такий трошки надає таку гіркуватость цьому аромату, але дуже-дуже приємну гіркуватость. І в базі тут є шкіра, дерево гуаяк і мускус. Дуже приємний легкий аромат. Я думаю, що на весну чоловікам просто саме те, що потрібно. Ще хотіла додати про аромат Le Chevrefeuille, жимолость, тому що його, як я вже сказала, створювала саме Каміль, і вона якраз згадує цей аромат як аромат спогадів з її дитинства, коли вони разом з кузенами відпочивали на півдні Франції і бігали по лісу або по полям в вінках з жимолості. І це була для неї така пора безтурботності, дитячих радостів, дитячих ігор і дитячих усмішок, таких щирих, теплих і сонячних. І ви знаєте, я просто від себе хочу додати, що ось цей такий почерк Анік Гуталь, він притаманний всім її парфумам, принаймні я от чотири парфуми зараз поносила деякий час, розносила, і дійсно відчуваю, для мене це, знаєте, як така картина акварельними фарбами, можна сказати. Така прозорість, легкість, об'ємність. Не знаю, що можна ще додати. Такий, знаєте, пастельний, пастельний тона. Це для мене от саме парфуми Анік Гуталь. Я вам щиро рекомендую ці парфуми. Всі вони е, різні, хоча, як я вже відзначила, у них є е, риса, які, яка їх характеризує, спільна риса. Е, і я думаю, що це парфуми, які саме такі, знаєте, от носити їх навесні. Якщо е, ви хочете, якщо вам не вистачає така трошки енергії, не вистачає вітамінів, не вистачає е, чогось легкого, приємного, я вам дуже-дуже рекомендую е, спробувати ці парфуми, поносити і скласти про них своє власне враження.
Ще хотіла додати, що я з великим задоволенням послухала декілька інтерв'ю саме Ізабель Дойен і Каміль Goutal. І в одному з таких інтерв'ю Ізабель згадує про те, як взагалі Анік відносилася до парфумів. Для Анік парфуми були такою рідиною, які повинні були приносити носію цих парфумів задоволення і так само приносити задоволення оточуючим, а не дратувати їх. Тому ось ця риса таких повітряних, об'ємних, легких парфумів, але при цьому ці парфуми дійсно зберігаються дуже довго, у них дуже такий приємний, гарний шлейф. Я думаю, що це саме та риса, яка притаманна її всім, всім її парфумам. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Я буду вам вдячна за зворотний зв'язок, за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за підпис на мій канал. Дякую і до нових зустрічей!